Привіт! Моє ім'я Віталій, мені 17 років. І я учень третього курсу з професії верстатник деревообробних верстатів, столяр будівельний Торчинського професійного ліцею. Я народився в мальовничому селі Зміїнець у час, коли літо віддає ключі ранній теплій осені, 31 серпня. Мабуть, тому мені так подобаються прогулянки осіннім туманним лісом. На мою думку, найцінніше в житті кожної людини – це її сім'я. Моя мама Людмила. Саме їй я завдячую своєю любов'ю до природи. Тато Віктор, і з ним пов'язані перші світлі спогади про футбол, коли він брав мене малого на перегляді матчів на стадіоні «Авангард». Моє дитинство минало весело та цікаво у компанії двох рідних сестер Вікторії та Софії. Із Вікою в мене особливий зв'язок, адже ми двійнята. Шкільні роки пролетіли в Луцькій школі номер 13 та в Боголюбському ліцеї номер 30. Мій улюблений навчальний предмет – фізкультура. Я мріяв про кар'єру спортсмена, адже 7 років займався футболом у Луцькій дитячій юнацькій спортивній школі номер 2. Брав участь у змаганнях, отримував нагороди, але травма колін, на жаль, внесла свої корективи і змусила мене розпрощатись зі спортом на професійному рівні. У вільний від навчання та роботи час я ходжу рибалити і збирати гриби. Але моє справжнє хобі, крім футболу, це автівки. Люблю їх лагодити. Також мені подобається водіння. З нетерпінням чекаю повноліття, щоб отримати посвідчення водія. Це своє захоплення розділяю з татом та хрещеним Валерою, які є автодилерами і багато чого мене навчають. Після закінчення 9 класу я вирішив здобувати не лише загальну освіту, а й професійну, аби вже через 3 роки мати змогу самостійно себе забезпечити. Чому я вибрав столярну справу? Чесно кажучи, просто ризикнув, і мені сподобалось. Робота із деревиною цікава й популярна на ринку праці. Навіть якщо я не працюватиму за спеціальністю далі, я зможу виготовляти меблі та інші дерев'яні вироби для себе і як додатковий заробіток. Але я працюватиму і фірму свою відкрию. Буду у шкіряному кріслі за широким дубовим столом керувати столярним процесом.
Алло, добрий день, Анатолій Миколайович. Це вас турбує Дігалевич Віталій. Не зайняті, можете розмовляти? Дивіться, хотів розпитати про фрезерний верстат фірми Холзман. Недавно директор купив його. Що скажете, хороша річ? О, чудово. Ого, може працювати тривалий час без зупинок? Цей верстат із сірого чавуну. Не схильний до перекосу та деформації. Чудово. А скільки він має швидкостей для фрезерування? Чотири чи більше? О, це добре. Так, я знаю, що там великі маховики для налаштування. Ну а швидкість обертання робочого шпинделя можна здійснити за допомогою чого? Ого, на РК дисплеї? Нічого собі. А який кут нахилу фрезерного шпинделя? 30 градусів? Бачите, я й не знав. Що ж, добре, дякую за інформацію. До зустрічі.